Запрошуємо вас у Буську міську бібліотеку ознайомитися з книжково-ілюстративною виставкою, на якій представлені цікаві матеріали про життєвий і творчий шлях Маркіяна Шашкевича, священника і поета, натхненника національного пробудження Галичини. Отак, як бачу Маркіяна, обличчя мудре та бліде, я так, як чую Маркіяна, то слово, що із серця йде. Боровся він, як був у силі, а в смертний час благословля селянські голови похилі і руки чорні, мов рілля. Стоять, упавши на коліна, чекають набожних повчань, а слово плоть ясна й нетління проблискує, народе, встань!
Народився Маркіян Шашкевич шостого листопада тисяча вісімсот одинадцятого року у селі Підлисся Золочівського району. Саме у рідному селі сформувалася його особистість, його висока культура і рідкісний талант – учити, а не повчати, мислити завтрашнім днем і йти за віру і волю народу до переможного кінця. Поблизу його рідного села на Підлиській горі було встановлено пам'ятний хрест на честь столітнього ювілею пробудителя Галичини. Саме тут щорічно, в першу неділю серпня, збирається люд на урочисте вшанування пам'яті славетного земляка. Тут на варті віків стала біла гора, і хрестом Маркіяна торкнулася дум заповітних, щоб світила в країні довічно яскрава зоря повсякчас із Підлисся у світ крізь століття.
У тисяча вісімсот тридцять восьмому році Маркіян Шашкевич закінчив Львівську духовну семінарію. За даними Романа Горака, висвячений двадцятого травня тисяча вісімсот тридцять восьмого року на священника. Був парохом сіл Гумнисько, Нестаничі та Новосілки. У с-, у селі Новосілки отець Маркіян служив парафіяльним священником, там же був похований. Звідси, за словами поета Романа Лубківського, він пішов у безсмертя. Пізніше тлінні останки Маркіяна Шашкевича перенесено до Львова й поховано на Личаківському цвинтарі. тринадцятого листопада дві тисячі одинадцятого року з нагоди двохсотліття Маркіяна Шашкевича у Новосілках відбулося урочисте відкриття пам'ятника та музею отця Маркіяна Шашкевича.
Під час навчання у Львівській семінарії Маркіян Шашкевич разом з Яковом Головацьким та Іваном Вагилевичем заснували літературний гурток під назвою «Руська трійця». Гуртківці бачили за свою мету збирання фольклору, поширення освіти, доступних науково-популярних праць, написанні та виданні близьких народові творів. Усе це робилося задля високої ідеї національного відродження в Галичині. Найбільшим досягненням гуртківців став вихід у Будапешті у тисяча вісімсот тридцять сьомому року альманаху «Русалка Дністровая», який мав вирішальний вплив на формування національної свідомості Галичини та розвиток української літератури. Шукати правди юнь готова, хоч навкруги тюремний страх, і випливає наша мова русалкою з глибин Дністра.
Зробити Шашкевича сучасним та нагадати про його актуальність сьогодні – нагальна потреба для українського суспільства. Нічого особливого, здається, не було в словах будителя, чого б не знали його сучасники. Але всі мовчали, а він говорив уголос. Вголос чотирнадцятого жовтня тисяча вісімсот тридцять шостого року з амвону собору Святого Юра у Львові Маркіян Шашкевич виголосив свою проповідь українською мовою перед парафіянами, що в подальшому разом з оприлюдненими збірниками «Азбука» і «Абецадло» стали вагомим внеском в українську літературу. У часи приниження і утисків української мови Маркіян Шашкевич доклав неймовірних зусиль, аби вона засяяла з новою силою. У середині тисяча вісімсот тридцятих років Маркіян Шашкевич підготував читанку для діточок в народних училах руських, у якій був і поетичний розділ, що мав назву «Пісеньки і грачки діточії». За життя поета підручник не вийшов, і тільки в тисяча вісімсот п'ятдесятому році, уже після смерті поета, читанку видав його соратник Яків Головацький.
На думку Кирила Студинського, Маркіян Шашкевич був першим русином в Галичині, який пройнявся ідеєю національності. Значення Маркіяна Шашкевича як народного пророка, будителя Галичини неоціненне, рівнозначне з Тарасом Шевченком як національним пророком всієї України.
Кількісно невелика, але високо оцінена поетична спадщина Маркіяна Шашкевича, значна частина якого увійшла до альманаху «Русалка Дністрова», виплекала багато поколінь українців і продовжує плекати національно свідомих українців і сьогодні.
Його життя – короткий шлях, та не роки поета вимір. В його натхненній чистій римі палахкотить безсмертний стяг. З його підлисся на весь світ б'ють віщі сонячні джерела, схиляють луги і села до ним окреслених орбіт.